Вітаю на нашому каналі, і сьогодні ми будемо проходити чудову горор-гру, психологічний горор під назвою DeadCam. Все, що я знаю про неї, це про те, що там щось пов'язано з демоном. Все інше дізнаємося під час гри. Рубрику поміняли. Start game. О, яка там стрьомна, тільки що лице якесь було. Е, Завантаження. Я попробую, звісно, щось перекладати. Така. Що це в нас там, жовтень, да? чотирнадцяте жовтня писало. Е, так, що це нам пише? Е, троє мисливців-любителів за привидами долають двісті сорок миль до покинутого будинку, щоб зняти епізод для свого шоу. Е, решту треба пройти пішки, говорить Дом. Е, а чого пішки? Так, ґрунтова стежка до будинку, очевидно, закрита е, колючими кущами. Дем говорить, що М- Марго, дай мені ще один енергетичний напій. Е, окей. Ну, то-то-то, я їх усі випила. В сенсі всі випила. Сув... А, ще й насувається шторм. Е, чому ти так думаєш? І схоже на те, треба занести. Ту-ту-ту-ту-ту, треба занести спорядження всередину, поки воно не намокло. Угу. Ту-ту-ту. Ну, в принципі, в принципі, наче є, щось гримить. Добренько. Ходімо, чорт забирай, ми ще не знімаємо, так? Ходімо. Нам справді треба зачинятися в будинку? Для цієї виставки я взяв кредит під високі відсотки. А, виставку під, ну, коротше, під е, запис цього всього діла, окей. Ага, вже, так, коротше, треба шість епізодів, а ми ще нічого не зняли.
Угу. Так. Якщо сьогодні не вдасться відзняти хороший матеріал, ми можемо знову зняти епізод, де я оголошую про банкрутство. Nice! Тож давайте просто занесемо спорядження в будинок і закриємось. І, найкра... і знімемо найкращий епізод «Мисливці на упирів», який ми коли-небудь знімали. Так, мені вже не подобається. Що це, п'ятнадцяте жовтня в будинку два сорок ночі. Хтось пла... Що робиться? А де зображення? Це що за звук був тільки що? Це що за крики були? У, нема сигналу. Треба... О. Ну окей. Що ми тут? Так, дом, ти жив... Ти жива? Блять, а ти де? Чувак? Що відбувається? Окей, окей, добре. Марго змінилася? Де ти? Е, не знаю. Вона, вона збожеволіла. А де ти є? Я закрив тебе? Я запечатав тебе? А нахіра ти це зробив? Я зараз за багато миль звідси. Класно тобі. Шикарно тобі. Я думаю, що ти. Я думав, що ти померла. Я замкнув хі- вхідні двері, щоб утримати її всередині. Ти, конечно, конч. Вона збожеволіла, вона намагалася вбити нас обох, а я думав, що вона вбила тебе. Ну, блядь, молодець. Що ти так думав? Мені знадобиться кілька годин, щоб відповісти вам. Дивовижно. Блядь. Е, що? Так, тобі потрібно вибратися. Вікно у ванній кімнаті на останньому поверсі. Єдиний вихід.
Але вона запечатана. Тобі треба знайти шлях через ті двері у ванній кімнаті. Вікно, там єдиний вихід. Я повернуся за тобою, але це займе кілька годин. Тобі треба йти звідси, поки не пізно. Окей. Е, так, якщо ти бачиш, що вона йде, ти можеш сховатися. Тут багато різних схованок і не створюйте багато шуму. Отже, Сатору запечатали. <laughs> Ем, якщо у тебе все ще є той монітор, можливо, ви зможете побачити пряму трансляцію з її налобної камери, але в підвалі немає сигналу. Тобто з підвалу нам треба вийти, щоб піймати сигнал. Добре. Е, я зняв дуже гарні кадри сьогоднішньої, сьогоднішньої ночі. Освітлення було. Начхати на зйомку. <laughs> Іду звідси. <laughs> Уйобуєм звідси. Е, так, ага, Shift бігати, Ctrl присісти. Ліва кнопка взаємодіяти, да? Да. Воно наче літає саме. Так, ладно, будемо в цій темноті ходити. Ну, начебто у вас нормально видно, да? А у мене, блядь, хірово, мені ще світло це, це світить, сліпить. Треба купити нормальну лампу. Так, ну тут же ж наче нічого такого нема, да? Окей. Окей, погнали. Е, перевірю тільки один, знаєте що? Да, виключений нойс, виключений, все. Мене там, якщо я буду кричати, буде все нормально чутно. Блін, чуть не напугався за це. О, можна ховатися, найс. Що це за звук? Що це за звук був? А що це за звук?
Пу-пу-пу-пу-пу. Нормально. Йо-моє, чого воно таке стрьомне? А чого воно таке стрьомне? Ладно, давайте вийдемо. А що шумить? Фух, блять. Так, а, блін, камера. О, бля. То вона звуки такі видає. Ще й на вулиці дощ, щось гримить. Якийсь корм. Для чого цей корм? Окей. Добренько. Що це за звук був? Добре. Пошастаємо трохи, подивимося. Бляха-муха! Я, й- я її ще й не помітив. Окей. Вона ще й почала жерти мене. Вона ще й жерти почала мене. Фу, але в мене сер... серце, звісно, йокає жесть. І воно прям дуже швидко. Фу, добре, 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 добре.
Добренько. Так, ну у мене серце далі так. Тун-тун-тун-тун. Добренько. Так, треба, треба, походу, слідкувати за цим. От вона, коротше. Оце у неї, звісно, і посмішка. Треба слідкувати за... Треба слідкувати за камерою її. Вона ходить зараз там, от десь над нами, да? Ой. Де вона йде? Окей. Треба на контрол нажимати, коли вона... Коли... Деякі дошки можуть... Можуть скрипіти, да? У, блядь. Сука, вона витягнула мене з-під ліжка! Я думав, вона спустилася! Я ж бачив, що вона спускалася. Сука. Так, ну нам треба ж на другий поверх. Обманка. Да, вона тупо, блін, гарнесенько так. Та блін. Да, зразу так тик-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 тик. Окей. Та жесть, конечно. Спроба номер два. Де ця лярвочка ходить? А довольна така. Говно. Де вона?
Десь топає над нами, да? Спускається от. А от і пішла. Ах ти ж лярва. Єба її накрило. Ото її, звісно, накрило. Вона піднімається назад наверх. То ти сука! Пу-пу-пу, що будемо робити? Ага, спускається десь. Де вона спускається? Чи вона піднялась? Я щось не можу догнати. Ага, вот вона. Ну, вона, звісно, стрьомний звук видає. Обригайло. Так. Що нам потрібно зробити? Нам, виходить, треба через якесь вікно звалити, да? Але те вікно на другому поверсі. Оп. Що це за звук іде він? Ага. Якийсь дивний звук видається. Де вона спускається? От вона спустилася тут. Блять, мені, мені стрьомно. Мені стрьомно десь спускатись. Треба вивчити, куди, як вона ходить. Чи вона ходить рандомно якось, от, от незрозуміло. Десь вона тут топає. Де вона топає? Але так забавно на лобі, то це в неї, типу, я не можу зрозуміти, чи в неї з центра голови торчить, чи що. А, то з наушників. То з наушників, типу, йде. Ну, куди вона пішла? На другий поверх, да? Да, вона зараз на другий поверх потопає. Ти ж говна таке, а? Яке ти стрьомне. Ти ще й жерти мене почнеш. Ще й буду чути, як ти чавкаєш. Ходить щось там. Що ти? Бляха-муха. Якщо я зараз вилізу і побіжу, вона зразу за мною побіжить. Треба якось із- якусь обманочку зробити. Я Просто тут теж по камері її не особо зрозумієш, де саме вона ходить. Тобто треба. Е, де саме вона буде спускатися, мається на увазі. Вона так кряхчить, як живіт бурчить. <laughs> Залазим сюди під ліжко. Фух, так, де вона тепер ходить? От, сука, заскрипіло. Та-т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 а. Іди нафіг. О, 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 потопала така. Ага, ага. Ще дім такий, блін, хіровий, що от всюди такі пастки, блін, стоять. Наступив, застукало, загрюкало. Та йди нафіг звідси. Да, воно, походу, забагувалось, коли альтабався, бо зараз можу ж рухати мишкою. М. А постійно на присіді ходити теж таке собі. Ту-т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 у. Давай, давай, давай. Киш, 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 киш. Шкода, що її не можна оглушити на якийсь час. Та блін, ну скільки можна тут крутитися, звалюй, альо. Ну це жесть. Іди, іди, спускайся на перший поверх. О. Нам треба молоток. А що там було? А, тут за... заховатись можна було. Воно ж на першому поверсі, да? Да. Що за звук? Опа. А куди це ми вилізли? Нема сигналу. Що піщить?
О! О! Єнотик! Hello! Ми з єнотиком можемо поговорити. Ми з єнотиком зараз поговоримо. Що це? Що ти робиш в моєму будинку? А відколи це він твій? <laughs> Як ти розмовляєш? От мене більше цікавить, як ти розмовляєш. <laughs> Ем... Так, що? Припини ставити питання, це моя робота. Я Гарбех, а це мій син Чікі. Що ви тут робите? Так, ми приїхали сюди полювати. Е... Ми приїхали... Ми приїхали сюди полювати на привидів, але все пішло не так. <laughs> Ракета, що з тобою стало? <laughs> Єнотик своїх справи. Ем, що він каже? Е, то ця божевільна твоя подруга? Так, але вона не була божевільною, коли приїхали сюди. <laughs> А як він говорить, мені от цікаво. Ну, тепер вона тут. У цьому будинку завжди була енергетика хірова. Я б з- Я б знав, я садівник, я все це бачу. Твій друг щойно помер від неї. Офігеть. І що мені робити? Ем... Так, продовжуй робити те, що робиш. Несамовито панікувати і відчайдушно намагатися втекти. Або померти. <laughs> Що завжди не так? Так, що він говорить? Або ж можу дати тобі ключ від того замка у ванній кімнаті. Ти можеш втекти через вікно в туалеті. Це єдине вікно, яке... Е... Ага. Це єдине вікно, яке, типу, не, не закрите, да? У, у тебе є ключ? І чи можу я просто сховатися тут, поки не прийде допомога? Типа, це мій будинок. Е, це мій дім. Звичайно, у мене є ключ. І тут не сховаєшся, бо Чікі миттю на тебе накинеться. Тоді дай мені ключ від замка у ванній кімнаті. Е, та нафіг такий дім. Та от іменно, нафіг такий дім. Е, спокійно, тигриця. Оскільки твій божеві... твоя божевільна подруга постійно намагається напасти на мене, я не можу дістати нам з Чікі наші закуски. Оце в холодильнику там були. Для тварин.
Так, ми починаємо голодувати. Н- Ну, будь ласка, принеси нам щіки перекусити з холодильника, а я дам тобі ключ від замка у ванній кімнаті. Ну, від ванної кімнати. Ем... Холодильник вже багато років не працює, але за цей ключ я принесу вам перекусити. Я знаю, що холодильник був вимкнений роками, е, нехабний підступний маленький диявол, але саме там я зберігаю наші закуски, щоб відчувати себе добре. Мій дім, мої правила, а тепер з Богом. Гадаю, скоро побачимося. А може й ні. А може й не побачимося. Про всяк випадок під ліжко. А? Це все? Бляха. Так, єнот каже, тепер з Богом, походу і Пасху він прийшов. Мені здається, мені здається. Ну да, це демка, але типу, я думаю, можна трошки більше побігати. О, мені здається, що можливо, в цього єнота вселився власник будинку. Хоча хер його знає. Ну, типа, враховуючи те, що в, в нашу подругу, типа, вселився якийсь там дух, диявол, ще якась херня. Да. Ні, прикольно, прикольно. Я цю гру, е, я цю гру добавлю собі в, в бажане. Я хочу її пройти повністю. Я хочу її пройти повністю. Вона мене дуже сильно зацікавила. Що ж, я дуже вдячний, що ви додивилися це відео до кінця. Залишайте коментар, ставте вподобайку, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відоси. Також не забувайте про те, що ми транслюємо на Twitch, ми це все записуємо за допомогою Twitch. І залітайте, передавайте привіт друзям, пишіть, будемо спілкуватись. Ми не тільки граємо ігри, ми час від часу і готуємо під час трансляції. Ми дивимося анімешки, фільми, серіали і просто насолоджуємося всім, чим тільки можемо. Що ж, до зустрічі в наступному відео.